Груша конференція. Ми посадили її весною 23-го року, саджанці привозили з Польщі. Груша на 4 провідника. Тобто принцип такий: одне дерево, з якого буде 4 гілки йти, та? І посадка такого дерева 1600 штук на 1 гектар. Що воно дозволяє? Воно дозволяє, коли гілки розведені в сторони, мати доступ сонця до груш з різних боків. Та? Це дозволяє набирати кращу форму груші, кращий колір, кращий калібр. Та? Тобто це така технологія, так звана Мікадо. Вона не поширена практично в Україні. Декілька господарств хіба вже мають десь таку грушу. Не готовий сказати скільки. Та? Більш поширена в Європі, навіть якщо брати Польщу, то поширена менше, бо коли ми замовляли саджанці, були саджанці на два провідника, і ми замовляли гіршої якості саджанці, де було більше провідників. Та? Але для нас воно якраз більше підходило.